Добрий вечір, шановне товариство. десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я хочу спілкуватися з вами на таку тему. Так як на сьогодні у багатьох регіонах нашої країни були сильні морози, і виноград сильно постраждав. Не тільки виноград, але й садовина, і городина. Но мова сьогодні буде про виноград. З двадцятого на двадцять перше квітня мій виноградник зазнав серйозних пошкоджень від морозу. Тобто всі прирости вимерзли. І що ми маємо на сьогоднішній день через два з половиною тижні? Ось перед нами кущик Аркадії. Якщо камера передасть, то все це ми бачити будемо. Бачите, пустило пагін і на ньому дві гронки. І тут пустило маленький, але на ньому гронка також є. Тут пустило двойничок, і на ньому також є от гронка. А тут вимерзло, поки нічого не пустило. Ну, не, поки не спішимо, не нормуємо. Чекаємо, бо ще кілька критичних ночей у нас прогнозується попереду. Так що я до чого веду? Не переживайте, не падайте духом. Виноград культура сильно пластична, яка прощає і нам багато помилок, і виправляє помилки природні. Як бачите. А як є Аркадія, якщо все буде добре, то і будуть інші сорти та гібридні форми. Зараз ми ще глянемо, так на цьому рядові крайньому ще є преображення. Поки дійшов до преображення, спинився біля кишмиша Запорізького. Це гібридна форма, яка, ну, при любих розкладах, щоб там як було, чи вона пускає старої деревини, чи звідки, все одно буде з урожаєм. Як бачите, на старих рукавах он попускало. Це все повиломується, але поки я з цим не спішу. Нормуватися буде пізніше. А от доходимо ми до преображення. Що ми бачимо на преображенню? О, також є, також є, також є зачаточки грони. Це вже добре. Ну, преображення, навіть якщо гронки немає, ми його прищіпнемо і запустимо на пасинковий урожай. Досить добре витягує і непогані грона. Так що до чого я веду все ж таки? Не опускайте руки, трудіться. Бачите, вже вон пустило, скільки від голови відбило. Тобто можна і рукав поміняти, якщо є бажання. Можна це все зробити.
А це ми з дружиною висадили ананас в відкритий ґрунт. Подивимося, що з цього буде. Все ж таки цікаво. Як бачите, виноградник відновлюється поступово. Ну, він майже війшов в свої терміни, як воно і повинно бути. Ще трошки підросте, пронормуємо, зробимо обробку. Ну, бо так як завжди, під хатою посаджені Кадарка, Ізабела, Лідія, які пострадали мінімально. Ну, так воно буває. Всього вам найкращого. Ще раз кажу, не падайте духом. До побачення і будьте мені здорові.